Привіт, малята! Сьогодні ми разом з вами будемо розучувати скоромовки. Послухайте, будь ласка, першу скоромовку. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Мишоловка грізна штука, мишеняткові наука. А тепер, не поспішаючи, повторюйте за мною. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Мишоловка грізна штука, мишеняткові наука. А тепер давайте швидше. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Мишоловка грізна штука, мишеняткові наука. А тепер давай іще швидше. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Мишоловка грізна штука, мишеняткові наука. А тепер зупини відео і спробуй вимовити скоромовку самостійно. Наступна скоромовка, послухай її уважно. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. А тепер повільно повторюй за мною. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Молодець. А тепер давай швидше. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. А зараз зупини відео і повтори скоромовку самостійно. Наступна скоромовка. Левенятко головате, хоч мале, а вже вусате. А тепер давай разом, не поспішаючи. Левенятко головате, хоч мале, а вже вусате. А зараз давай швидше. Левенятко головате, хоч мале, а вже вусате. А тепер іще швидше. Левенятко головате, хоч мале, а вже вусате. А зараз спробуй зупинити відео і повтори скоромовку самостійно. Успіхів тобі у навчанні!